Готуйте долоні для оплесків, але не всі. Одною долоною перевіряйте наявність мобільного в кишені. Увага на екран! Для вас збірна Ювілейного і Віктор Іваніцький.
Ну что, короче, сборная Ювилейного очень классная команда, очень талантливые ребята. Многое чему я их, конечно, научил, много, много чему и они меня, конечно, научили. Как видите, репетировали с пацанами сутки напролет, не покладая рук. Я не понял, что цепочки ни у кого не было? Ну идите репетируйте. Стой. Что, камера, походу, двадцаху стоит. Ну так вот и репетиция.
А після зйомки цього відео ми з нашим тренером більше не бачились. Тому будемо викручуватись як можемо.
Друга гра на Лізі сміху.
Рівне на сцені!
Всім привіт, місцеві!
Рівне на сцені!
Оплески шалені!
Рівне на сцені!
Хто тут на сцені?
На сцені ювілейні! Привіт! Друзі, ми команда з Ювілейного, і ви знаєте, там дуже не вистачає масових заходів. Саме тому мер Рівного запропонував нам організувати конкурс малюнків на асфальті. Він так і сказав.
З мене крейда, з вас асфальт.
Так, Діма, ти чого на сцену вийшов з трубою?
Мені тут просто один чувак 500 гривень винен.
<laughs> А хто?
Ну, допустим, ти.
А що, тренера нема?
Але от подивіться, яка людина, да? Мало того, що 2 дня десь шлявся, так він ще тут сидів, інші команди оцінював, а нас навіть не соізволив прийти подивитися.
То я ще цю шутку дебільну скажу, що він придумав.
Угу, давай.
Репери Підбуль і Snoop Dogg при зустрічі обнюхують один одного.
Респект тем, кто с нами, делятся чудесами и зависают на весах. Под правильный саунд, мы не из тех, кто на измене валит назад.
Ха, прикольно! Тут сцена даже музыкальная, о, заморочились.
Угу, на відміну від тебе. Ти де пропадав?
Как это? Я был на курсах повышения квалификации.
Де?
На пивничному.
Угу, і як докажеш?
Ха! У меня даже сертификат есть.
Ти що?
О, пацани, за кулісами Кличко!
Де?
А ні, це його брат.
Так, хлопці, ви для чого тренера вирубали? Що нам з ним тепер робити? Він що,
Я бачив в фільмах, треба прикласти дзеркальце. Віц, вставай, ну дивись, який ти красивий. Віц, вставай, будь ласка, подивись, який ти красивий, будь ласка, Віцик, вставай, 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 Віц, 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 вставай.
Хлопці, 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 заспокойтесь. Мені здається, його треба підняти. Давайте його піднімемо. Підніміть.
А ні-ні-ні, лучше упустіть його.
Що з ним?
Тіло набуло обичну позу.
Так, хлопці, давайте лучше положимо. Так, а ти, Діма, дзвони в скору.
Давайте лучше не в скору, а в таксі.
А чо в таксі?
Просто я люблю біля водителя їхати. Давайте його телефон, буду дзвонити.
А чого його?
Ну а кому це треба? Алло, таксі, можна машину до текстильщика? Скільки нас? П'ятеро. Багато людей, один має в багажнику їхати? Ну для нас це зараз взагалі не проблема.
В смислі в багажнику?
Серега, тренеру погано, можеш раз і в багажнику проїхатись. Держіть телефон, я за допомогою.
А поки ми ждемо таксі, що робити будемо?
Подивимося фотки, може й побачимо, де він 2 дні пропадав. Так, галерея. Що тут? Ну, це він з дівчатами.
Угу.
Ну, це він в Октанті.
Угу.
Ну, це після Октанта. Ну, це на Північному.
А це де?
Це під Північним. Ну, це він з тренерами. О, Костя Ізюмов. О, тут ще є якесь відео.
Костян, сейчас селфак сделаем. Давай. Это, шутку слухай. Рэперы Питбуль и Snoop Dogg, когда встречаются, обнюхивают друг друга.
Обязательно поставьте выступление.
Ну, понял, скажу пацанам. Мы с тобой это договорились, да?
Ну,
Ты на моих встаешь, а я на твоих.
да позаробил, конечно.
Все? О, блин, это видос, я удалю, короче.
Да, обязательно.
Ага.
Таксі приїхало.
Лопата? Діма, де ти її взяв?
Це таксист дав, щоб я подержав, поки він багажник освобождає. Давайте ви двоє його грузіть, а ти за мною.
Так.
Давай. Тяжкий.
Зараза, тяжкий.
Тяжко.
Та блін, да, так само.
Хлопці, давайте я вам поможу.
А це де ти взяв?
Таксист на задньому сидінні. Блін, якийсь странний таксист. Давайте не будемо з ним їхати.
Ну, добре. Так.
Я піду щось знайду краще.
Я бачив в казках, треба, щоб його дівчина поцілувала. Є в мене одна на приметі.
Русик, Русик, уйди, сейчас увалю.
Отче, отче, там роботи на 5 минут, йому вже нічого не поможе.
Весь покрытый.
Що, типа ложний визов, да?
А як з вами можна розчитатись?
Блин, вообще нифига не помню.
О, то в тебе відняло пам'ять, але в мене є варіант, просто як рукою зніме. Бабцю, заходьте!
Добрий день! Добрий день! Помниш мене? Що ти психуєш? Я знаю, це ти, гадіна, за мною слідиш, потім це все по телевізору показуєш. Ти даже від мене оце научився. Да що там, ти даже команду собі якусь дивну вибрав. Чак Норріс. Ти бачив, що вони відбирали їжу у вагітної жінки?
Вообще-то так и есть.
В смысле беременна?
Бабцю, то ви нам точно допоможете?
Я Джомалі помогла, вам не поможу? Короче так, синок, береш курячу лапку, вимочуєш її в лимонному соку. Туди майонезу, кетчупу і, звісно, більше гірчиці. Це все в батон, ідеш в ліс, стаєш на одну ногу під саме вище дерево. Шукаєш трьохвухого зайця і кормиш його десь так через день, місяць, поки це все не пройде.
Бабуля, можно как-то попроще?
Конечно, можна.
О, ребят, я все вспомнил, честно вспомнил. И слова наши финальные вспомнил. Можно я их скажу?
Да, давай.
Да? Це місто всіх з любов'ю зустрічає. Тут люди не ховаються у тіні. І посмішка з обличчя не зникає, коли ти чуєш
Слава Україні!
Героям слава! Коли ти чуєш, ми українці, ми єдині.
На ювілейному в нас кожен день як свято. Вечірки, фаєр-шоу і міста весь бомонд. Тож перевірте, бо ми можемо прибрехати про наш район, район.
Збірна Ювілейного!
Віктор Іваніцький!
Ну що ж, друзі, збірна Ювілейного і Віц Віктор Іваніцький знайшли один одного.